Так, уперед. Аеродром від нас недалеко. І коли відчула, що вже бомблять, люди допомогли згуртуватися. Дай Боже щастя, дівчата. Дзвонили, питали, чим допомогти. Навіть якщо би не хотів, ну, дзвінків було зранку 100. Що робити? Куди нести? Продукти треба, що ще треба? Є пальне? На цілий день? І у нас через 3 дні було 500 хлопців, які організували патрулювання по населених пунктах, зробили блокпости. А дівчата не мали де подітися, варили вареники, носили їм. Бо тоді ще волонтерська кухня так не працювала, ми ще не знали, що робити. Але ми хотіли, ну так хотіли щось робити, бо то було просто нестерпно сидіти і чекати. Ми розуміли, що треба буде приймати біженців, ми шукали варіанти. Ми чітко розуміли, бо до нас вже дзвонили люди. Ми шукали місця, ми шукали кошти. Чогось у нас вважається, що якась образа, якщо переселенець. Внутрішньо переміщені особи. Гості, кажемо. Всього ми прийняли майже 600 людей. Вже не рахуємо тих транзитних, які в нас просто переночовували, кілька днів відпочивали і їхали хтось до Польщі, хтось ближче туди прикордоння їхав. У нас практично 90% тих, що проживають, вони живуть в приватних будинках, люди їм передали для проживання безкоштовно. Ніхто їх не обмежує в часі. У нас питання тільки тих, що проживають в соціальному центрі, і ті, що проживають в приміщенні нашої Заболотцівської сільської лікарні. Добрий день! Як у нас справи? Все добре? Я можу зайти? Ви з Бахмута, ви?
Ми з Краматорська.
З Краматорська.
З Харкова.
З Харкова.
Так я давно не знала, откуда вы.
<laughs> Вже тепер дізналися, звідки, правда? Фрося, Фрося.
Это наша с Харькова.
Я знаю, я в курсі, що ваша харківська Фрося. До школи йдеш тут?
Да.
Фросю береш з собою?
Да.
Дні народження, Пасха, ми всі тут разом.
Так.
Тут столи виставляємо, діти приходять, у нас тут як свадьби.
<laughs>
Ми вже тут навіть одну дитину похрестили.
Ви вже родина? <laughs> Ви вже родина. Тісно, але добре. Богу дякувати. І головне безпеці.
До міста ми не хотіли, до Львова, бо також небезпечно. Великі міста ми вирішили оминати. Якось тут тихо, спокійно. Так ми опинилися тут. Мені сподобалося, що тут діти до школи могли записатися, бо в нас же ж в Харкові не було вже ніякої не освіти, не могли проводити. І навіть садочок. Це допомогло якось морально.
Привітики, йдеш до мене. Ходи, моє малесеньке, моє птасюня солоденька.
На початку березня був захват Енергодару, і це був жах. Ми вночі прокинулись, туди вошли чеченці. І в ту ніч було прийнято рішення, що ми їдемо далі з дітьми. На Запоріжжі нам на вокзалі прийшлося залишити весь одяг, коляску, тому що не брали в потяг, займали місця. Приїхало, у нас навіть не було шкарпеток не було, нічого. І ми вийшли звідси от з такими ящиками і вдягли 5 дітей, нас повністю. Я не знаю, чому нас лбами сталкивали. Я не розумію цього, що є нацисти, націоналісти. І коли я кажу, скажіть, будь ласка, хто це? Хто це? Чому я зараз тут проживаю, я їх не бачу? Я бачу людей, які нам приносять молоко, яйця, картоплю нам завжди. Що у вас поїсти? Що ви наварили? Ви не голодні, що є у дітей? Чоловіки на фронті, всі залишились. Зараз в гарячих <laughs> точках душа просто на куски. І кожен день зв'язок все поганіше, поганіше з ними. Ми живемо одною надією, що ми вистоїмо, ми повинні вистояти, ми все відбудуємо, все буде добре. Потрібен час.
Хвилини такого розпачу чи якоїсь такої невизначеності. Я роблюся, я навіть не мобілізовуюся, я роблюся така броньована. Я вже потім можу плакати, я вже потім можу розслаблятися. Головне витримати удар. Дуже здружилася громада. Почали радитися, почали допомагати один одному. Люди зараз самі проявляють ініціативу і самі то роблять. І таке воно якесь як пробудження. Що, хлопці, їдемо тоді в Ясенів. Голова адміністрації попросив, що треба трасу почистити від засміченості там. То нам казали, то не входить в обов'язки комунальної служби і жителів, то мають робити дорожники. А ми кажемо, рік такий, робити треба все, абсолютно все, що треба. Не хто має робити, а той, хто має можливість. Наші комунальники такі універсальні воїни. У нас дівчата вміють працювати і перфоратором, і косити, і все робити. Абсолютно все робити. То ви поки що лишаєтеся тут ще, так?
Ми поки що вона виховати залишає.
Ага, ясно. А ви їдете?
Вам дуже вдячні за те, що такий. <laughs> Пам'ятаєте, да, як ми приїхали вже кінець робочого дня, ми як сніг на голову <laughs> приїхали в ту хату. Правда, велике вам спасибі.
Коли ви їдете?
Ми сьогодні.
Сьогодні.
Да? <laughs> Сьогодні.
Дякую. Тримай.
Да? Так, будемо триматися. А що нам ще робити?
Так, а тобі, дивіться, в нас така є чарівна, дивися, чарівна скринька, тримай. То для подобріння. Дітям для подобріння.
Дякую.
На здоров'ячко тобі. Щасливо вам. Мають надію, що вони сини повернуться додому. От добре, хай мріють. Казав Гуза, мріяти велико. Ми так і робимо. Бо сини всі повернуться додому. Поїхали тоді до всіх решти. Чесно кажучи, ми, певно, така нація, що ми більше гуртуємося в таких <laughs> надзвичайних ситуаціях. Бо коли в нас все добре, ми любимо поскубатися трошки. Але вже коли хлопці нас б'ють, о, хай тікають.
Можна брати фартушок?
Можете брати фартушок. Ви просто показуєте, що ви робите. Розказуєте, як ви докотилися до такого життя. Допомагають всі. Причетними до перемоги хочуть бути всі. Усі. Чесно, я не знаю, яке підприємство, яке працює на території сільської ради, не відгукнулося. Героям слава! На заклик волонтерських кухонь, чи на якихось потреб, чи для придбання, чи автомобіль треба. Абсолютно усі. Як справляємося, добре? І воно надихає. Розумієш, що в нас є майбутнє.
Впродовж дня працює по-різному. Буває 23, 25, 28 навіть людей. На початках приходили ще люди з села, тобто долучались всі бажаючі, хто бажав.
Дівчата, ви змучилися від тої роботи, правда ні? Ні. Рахуйте, один пиріг – то є патрін на москаля. Ми, певно, на протязі 2 тижнів вчилися. У нас був такий творчий безлад, все було нараз. Ну, але і вчилися всі. Вчилася волонтерська кухня, вчилися волонтери. Ми вивчали логістику, як туди доїхати, як правильно доправити, в якій формі його доправити. Відповідно, щоб краще в морозилку складати. Вже навчилися, якої вони навіть форми мають бути, щоб більше їх в морозильну камеру влізло, щоб можна було їх найбільше поскладати.
Я мушу спробувати, щоб знати, чи смачно. Смачно. Можете накривати.
Я чесно вам кажу, нічого би не вийшло, якби не люди. Це було щастя. Можна бути головою дуже розумною, можна бути Соломоном. Все решта неважливо, якщо нема тих, які будуть все це втілювати в життя і потім тримати то на плаву. То є волонтерська кухня Ясенівської школи. Дівчата з якого числа почали працювати? З 28 лютого той самий ритм, та сама робота. Всі без винятку, вчителі, технічні працівники, всі, хто є. Дякуємо, бджілки-трудівниці наші. Дякуємо вам, дякуємо.
Ми приїхали на стадіон Січ Арена.
З війною потрібно було чимось допомагати, чим ми можемо, футболісти, спортсмени. В першу чергу це був збір коштів на наших матчах благодійних. В другу чергу трохи підняти моральний дух людей. І ми вже дійшли до позначки 70 тисяч на нашій Січ-арені. Я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися.
Людина народжується для того, щоб будувати, створювати і в результаті того бути щасливою, отримати від того задоволення. Важливо щось залишити. Важливо, щоб потім наші діти, онуки не соромилися, що ми згаяли час і згаяли можливості, які нам подарував якраз час, в якому ми живемо. Ми можемо змінитися, ми маємо шанс змінитися. Я вірю, чесно вірю, що ми після цих випробувань будемо зовсім іншою країною. Ми будемо тою країною, про яку мріяли мільйони поколінь українців. І, напевно, ми мали пройти через ті випробування, щоб та незалежність, ми цінили її так, як повинна цінити нація свою незалежність.